Але це не означає, що загалом по Україні було спокійно. 119 засобів повітряного ураження застосувала Росія по Україні цієї ночі. Це ударні безпілотники типу «Shahed», «Гербера» та безпілотники інших типів. Основний акцент удару, за даними повітряних сил, був зосереджений на прифронтових територіях Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей та на Одещині. За попередніми даними повітряних сил, станом на 9:30 протиповітряною обороною збито або подавлено 53 ворожі безпілотники типу «Shahed», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, сході та півдні країни. Зафіксоване влучання 59 ударних БПЛА на 18 локаціях і падіння збитих або уламків на одній локації. Атака триває. В повітряному просторі декілька російських безпілотників, повідомляють повітряні сили, зокрема на Одещині вони спостерігаються, тому будьте особливо уважні та обережні.
Ну а ми своєю чергою особливо уважні до теми, яка зараз несеться у всьому медіапросторі. Звісно, ви її жваво обговорюєте, зокрема пишучи нам на наші месенджери, так само в соцмережах. Тільки куди не зайди, не відкрий стрічку новин будь-якого месенджера, відразу ця тема. В Україні не вщухає гучний корупційний скандал. Саме обговорення цього питання йдеться про викриття, я нагадаю, високорівневої злочинної організації у сфері енергетики та оборони, а також про обшуки у бізнесмена Тимура Міндіча, соратника Володимира Зеленського, міністра юстиції Германа Галущенка та у компанії «Енергоатом». Деталі операції «Мідас» напередодні оприлюднило Національне антикорупційне бюро України. У мережі з'явилися перші записи, на яких зафіксовано переговори учасників цієї схеми. Загалом йдеться про тисячі годин аудіоматеріалів. Суть розслідування – ліквідація корупційної павутини впливу на стратегічні підприємства держсектору, зокрема «Енергоатому». Антикорупційні органи говорять про відмивання грошей на суму близько 100 мільйонів доларів і незаконне збагачення. За даними депутата Ярослава Железняка, головним організатором усієї схеми названо бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. Українські медіа повідомляють, що він нині перебуває за кордоном. Виїхав буквально за кілька годин до початку обшуків і нині перебуває в Польщі. Опозиційний депутат Железняк також вимагає відставки двох міністрів, зокрема Германа Галущенка, якого він звинувачує у системній корупції та провалі підготовки до захисту енергетики, і Світлани Гринчук, яка, за його словами, представляє інтереси Міндіча в уряді і раніше відстоювала їх на посаді міністра екології.
У парламенті зареєстровано два мої проекти постанов про звільнення Германа Галущенка та Світлани Гринчук з посад міністра юстиції та міністра енергетики. Найближче засідання Ради відбудеться 18 листопада.